Тут, в Україні, є фантастичні, круті науковці.
Відкрити, допомогти розповісти про те, що роблять дослідники, вибудовувати нові зв'язки і нові місточки.
У Київській школі економіки відкрили академічний рік міжнародного проєкту «Віртуальний український інститут провідних досліджень». Це міжнародний проєкт, який підтримує українських науковців в умовах війни. Вони можуть отримати стипендію та поїхати на деякий час до Берліну для проведення своїх досліджень. Минулого року до першої когорти стипендіантів проєкту потрапила українська композиторка грузинського походження та дослідниця мистецтва Асматі Чібалашвілі. На події вона представила новий музичний твір «Сім базових емоцій», який написала у Будапешті.
Ідея твору з'явилась разом в співпраці з художником Володимиром Мухіним з Одеси. Сама концепція базується на теорії Пола Екмана про базові емоції, але ми адаптували цю теорію під емоцію війни. Тобто в цьому циклі сім частин, і кожна частина супроводжується картиною, присвяченою відповідній емоції.
Шлях від музикантки до наймолодшої в нашій країні докторки наук та професорки пройшла Христина Гнатенко. Вона захистила дисертацію у двадцять вісім років. Сфера її експертизи – квантові комп'ютери та програмування. На думку Христини, квантовий світ є особливим, бо дозволяє говорити про заплутаність та властивості, яких немає у звичайному світі.
Світ на мікромасштабах є квантовий. Квантовий світ дозволяє нам говорити про суперпозицію, про заплутаність, про надзвичайно чудові властивості, які немає, яких немає в класичному світі. І ці чудові властивості ми використовуємо в квантових комп'ютерах. Для мене Інститут прогресивних передових досліджень – це перш за все про нові можливості, про підтримку досліджень науковців в Україні, про підтримку українців у нас на батьківщині і про можливість організовувати цікаві, надзвичайно цікаві події, наукові, науково-популярні.
На відкритті був посол Німеччини і заступник міністра МОН. Серед головних гостей, які виголосили промови, почесний професор політології Ратгарського університету та колишній директор школи славістики та східноєвропейських студій при Лондонському коледжі Ян Кубік. Його тексти читають у всіх курсах про пам'ять.
Thinking in binary terms, uh, evil versus good, is inescapable during the war.
Мислення в бінарних термінах зло проти добра неминуче під час війни. Чи це загрожує демократії?
Does it endanger democracy? This was actually a question that was once posed to me.
Це питання, яке мені колись поставили. Перед обличчям агресії важко уникнути бінарного етичного мислення.
Binary ethical thinking is hard to avoid in the face of aggression, and it is effective for mobilization.
І це ефективно для мобілізації. Я вивчав соціальні рухи близько тридцяти років, можливо більше.
I've studied social movements for about thirty years, at least maybe more, and it is a very, the frame, the binary frame is a very effective tool for mobilizing people against whatever they define,
І ця бінарна рамка є якраз інструментом для мобілізації людей проти того, що вони визначили, кого б вони не визначили, як ворога.
Також на заході виступила директорка Інституту демографії та соціальних досліджень академік Елла Лібанова. Вона звернула увагу присутніх на демографічну кризу, яку загострювала війна, та попередила про те, що більшість українських воєнних мігрантів може не повернутися до України.
Чим це все загрожує нам? Вся ця історія? Ну, по-перше, мігранти в такому молодому віці, ця вікова структура, як ви бачите, докорінно відрізняється від вікової структури тих, хто перебуває в Україні. У чотирнадцятому це було більше за рахунок окупації, то в двадцять другому році це було більше за рахунок міграції. Середина двадцять четвертого року, в кордонах дев'яносто першого року це тридцять п'ять мільйонів, в кор-, на контрольованій території це тридцять один мільйон. Ви бачите, яка величезна різниця.
Із особливим захопленням слухав спікерів та спостерігав за публікою професор Полтавського педагогічного університету Ігор Сердюк. Він досліджує соціальну історію. На його думку, віртуальний інститут перспективних досліджень у наш час є дуже важливим, адже витягує професійних дослідників із локальних спільнот та надає додаткові можливості.
Що найбільш цінне для мене, це якраз оце спільнота, яка формується. Тобто от вже зараз я познайомився з хорошими юристами, я познайомився з хорошими економістами, хорошими соціологами, хорошими фізиками. І тут ключове слово «хороший» і «фаховий». Я знаю, що вони саме такі, тому що вони пройшли відбір в цю спільноту. Тобто, і е, слухаючи їхні доповіді, спілкуючись, е, я виходжу за межі своєї дисципліни, я отримую нові ідеї. Я намагаюсь е, застосовувати якісь не такі, не класичні методики, мовляв, описові такі, що от в минулому було отак і отак, і отак, переповідаючи джерела. Ну, різні такі якісь антропологічні штуки, квантитативні, тобто в тому числі демографічні. І, зокрема, от я сьогодні якраз дуже щасливий е, чути Еллу Лібанову, от, е, яка, та, яка, можливо, представляє там іншу дисципліну, не історичну, але те, що вона говорить, мені глибоко резонує, глибоко імпонує.
Представники Київської школи економіки почали співпрацювати з програмою, яка підтримує українських науковців з початком повномасштабного вторгнення. Наймолодший ректор в історії української вищої освіти Тимофій Брік має досвід роботи у Європейському Союзі, Сполучених Штатах.
Після Євромайдану він повернувся в Україну для того, щоб робити наукові дослідження та займатися освітою. Тимофій є соціологом, досліджує українське суспільство, яке змінилося через війну. У цій програмі він бере участь у відборі наукових заявок.
Коли приходить дуже багато заявок, я беру участь в такій як наглядовій дорадчій раді, яка допомагає цьому інституту, ну, розвиватися і приймати стратегічні рішення.
На його думку, ця подія є дуже важливою, бо науковці – це майбутнє наших інновацій і наукового прогресу.
Цікаво, що європейці вже вклали гроші, свою увагу і свій час в цю подію. І я думаю, важливо, щоб українці теж звернули увагу, щоб українські державні кермачі, український бізнес, українські меценати побачили, що тут в Україні є фантастичні, круті науковці, що люди з Німеччини готові сюди приїхати за свої гроші, щоб цих науковців підтримати. То чому наші українські меценати чи наші політики не можуть зробити так само? І я займаюся опитуваннями і різними дослідженнями. Можу сказати, що українське суспільство, хоч і змінилося і переживає багато стресу, але все одно є доволі міцним, або, як ми кажемо, стійким. Ми бачимо, що під час війни вторгнення відбулося зростання довіри один до одного і до інститутів, відбулося зростання якогось такого оптимізму. Але також ми бачимо, що це протривало два з половиною роки, і зараз знову а, українці втомилися чи відчувають якесь зневірення, і це великий ризик. І наша задача моніторити настрої українців і сигналізувати владі, бізнесу, міжнародним партнерам, що відбувається в Україні і як це можна покращити.
Головною координаторкою Віртуального українського інституту передових досліджень є українська соціологиня Вікторія Середа. З дві тисячі двадцять першого року працює в Німеччині. За кордон вона поїхала по обміну як стипендіантка. У січні дві тисячі двадцять другого року вона дописала свою книгу про внутрішньо переміщених осіб в Україні. А вже через місяць почалось повномасштабне вторгнення.
Моя експертиза була важлива і потрібна для місцевого, місцевої адміністрації, а також для, для Німеччини, тому мене запросили залишитися і допомогти зі своєю експертизою у роботі з українськими військовими мігрантами, які в цей час почали прибувати в Німеччину.
За словами пані Вікторії, в той же час почали прибувати українські дослідники, почали виникати питання, що робити з наукою. Вона побачила необхідність поєднати українських дослідників як тих, які перебувають на території Німеччини, для того, щоб вони почали діалог між собою або економічну взаємодію, а також тих, які перебувають на території України. Над подібними питаннями тоді задумувалися і в Берліні. В результаті було запропоновано тимчасову модель для підтримки дослідників в Україні та за кордоном.
Для нас це також дуже важливий момент. Відкрити, допомогти розповісти про те, що роблять дослідники або митці в, в нашій когорті в Україні, за межами України, пропагувати, вибудовувати нові зв'язки і нові містечки.
Вікторія Середа говорить, вони мають широку мережу інститутів в Америці та Європі, де можуть отримувати стипендії дослідники. Також кошти надаватимуть науковцям, які працюють в українських університетах та науково-дослідних інститутах. Вони зможуть отримати фінансову підтримку на десять місяців та відповідний супровід. Отримають допомогу на будь-який свій запит, у тому числі написання публікацій і переклад текстів. Наразі триває прийом заявок до Віртуального інституту перспективних досліджень в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальні роки. Вони мають бути складені англійською мовою та подані до тридцятого листопада. Наталія Зіневич, Марія Марчук, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».